Любі підписники, всім великий привіт! Сьогодні у нас знову м'ясний випуск. Як я вам і обіцяв, будемо готувати м'ясо. І сьогодні, як ви вже прочитали у назві, у нас грудинка. Свиняча грудинка. Ми її приготуємо по простому, але надзвичайно смачному рецепту. Так що, хто ще не підписався, звісно, саме час нажати на кнопочку там підписатися, поставити лайк, а в кінці відео, звісно, написати цікавий коментар або щось запитати. Все читаю, всім відповідаю по можливості, але в основному всім, звісно, відповідаю. Як завжди, в описі внизу будуть усі компоненти, які я використовую для приготування цього рецепту. Що, дивимося і готуємо цю смачну страву. Друзі, ось з чим ми сьогодні будемо працювати. Отакі два шматочка грудинки, тут близько 800 грам. Каструля в мене не дуже велика, тому ми їх краще отак навпіл розділимо, щоб вони у нас добре промаринувалися і приготувалися, так сказати. Тепер готуємо сам розсол. У мене тут літр води. Додаю отак столову ложку сюди цукру і велику столову ложку солі, отак з горкою. Так, додали. Докидуємо сюди декілька листочків лаврушки, трохи гвоздички і духмяного перчику. А також одну столову ложку 5-6% уксусу харчового. І далі ми все трошки помішуючи це, щоб цукор та сіль у нас розчинилися у воді, все це доводимо до кипіння. Закипіло, викладаємо сюди нашу грудинку. Так, якщо води буде замало, можна трошки додати, головне, щоб вона покривала м'ясо. Що ж, у мене достатньо, як бачите. Будемо варити на невеликому вогні десь 45 хвилин. Все, залишаємо варитися. Друзі, для вас пройшла лише секунда, а у мене грудинка по-домашньому вже зварилася в маринаді. І хай вона отак в каструлі, у цьому розсолі, повністю охолоне. Дайте їй час. Ми Грудинку вже просушили трошки отаким паперовим рушничком. Я викладаю на плівку, можна просто на тарілки все це робити. І тепер нам треба додати смаку нашій грудинці по-домашньому. Так, почнемо ми з солі. Будемо додавати не дуже її багато, тому що воно і так у нас в маринаді було. Але так трошки підсолимо, звісно. Бо це наше м'ясо повинно бути трошки солоне. Я роблю з двох бочків, але не побагато. Так, потрошку. Також додам трошки часнику, отакого сухого. Можна додати, звісно, звичайного, але я додам отак сухого, воно також буде непогано. Також це в мене звичайний молотий перець. Ось так, трошки підперчимо, щоб було смачніше. Та додаю трошки копченої паприки. Ось так. Отака краса. І, звичайно, в мене ще є отака дуже класна, отака приправа ізраїльська до м'яса. Тут вже всього намішано, і я її також застосовую. Я все, що буду використовувати, напишу внизу в описі. Перевертаємо так. І з іншої сторони ті ж самі приправи використовуємо. Нічого такого особливого. В плівки я використовую плівку ззаду, воно дуже зручно, що і приправи у вас дуже не рознесуться по всій кухні, по всьому столу. І воно в них буде у нас далі просочуватися. Так, трошки чорного перчику, але так небагато, щоб можна було все це їсти. Так, ну і трошки копченої паприки, отак. Для аромату, так сказати. Все, тепер ми все це повинні обережно скласти. Отак їх складу один на один, а тоді обережно плівкою отак закрию. Дивіться, отака у мене запаковка. Можна її робити в чому ви хочете, можна звичайним папером, пергаментом, хоч до фольги, ну не знаю, можна просто у якийсь контейнер покласти та й все. Все, в такому вигляді ми тепер все це відправляємо в холодильничок буквально на добу. Можна трошки більше, ще на день, на добу, отак. Хай воно добре, все це м'ясо возьме у смак оцих приправ.
І так, подивіться, спецефекти. Доба минула. Грудинка по-домашньому готова. Давайте будемо її розпаковувати та дегустувати. Зараз вам все детально покажу. Так. У мене тут навіть у грудинці кісточки трошки є. Зараз наріжу. Отака смакота. Подивіться, багато сальця та м'ясця. Майже наполовину м'яса, наполовину салко. Дуже подобається. Клас. Що ж, аромат, я вам скажу, також пречудовий. Давайте продегустуємо. Тепер беремо гірчичку, чорний хлібчик, помідорчик і оцю красу закидаємо і дегустуємо. Смакота неймовірна. Друзі, це дуже смачно, особливо коли розумієш, що ти це зробив власними руками, вдвічі смачніше. Ну, а як вживати, це вже на ваш розсуд. Хто просто з хлібом, хто з горілкою, хто з віскі. Можна взагалі зробити яєчню смачну з такою грудинкою. Буде дуже класно. Можна макарони зробити з такою грудинкою. Безліч страв. Горох можна, фасоль можна зробити з ним. Ну, це все обмежено тільки вашою фантазією. Мені подобається навіть просто отак з хлібом їсти. Смакота неймовірна. Клас. Тому рекомендую, приготуйте, порадуйте всі свої сім'ї, своїх родичів, близьких такою простою, те ж саме проста страва, без ніяких забаганок, але дуже смачна. І, звісно ж, підтримайте канал, поставте лайк, напишіть коментар. І всіх обіймаю, всім відповідаю на коментарі. Всім пока, до нових рецептів. Bye-bye.